Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Моя історія буде повчальною для багатьох розчарованих у коханні жінок. Я сама переконалася, що після розлучення з коханим на зміну розчаруванню приходить жага до життя. І настільки сильна, що недавні переживання та бажання покінчити з життям здаються смішним непорозумінням. Головне – це все пережити, знайти в собі сили перехворіти образою та розчаруванням. А потім все стане на свої місця. З Романом я познайомилася випадково. Я ніколи ще не знайомилася з хлопцями ось так у супермаркеті, біля стелажу з булочками. Ну, люблю я гарячу ароматну випічку. Що тут поробиш? Подруга сміється, булки в булки, каже. Скільки себе пам'ятаю, вона все життя бореться із зайвою вагою, боячись з'їсти щось не те і сходячи з розуму від бажання кинути все і нажертися до відвалу. Знаю, що заздрить мені. Така вже в мене конституція, що можу дозволити собі все, що захочу, і в будь-якій кількості. Були на тих стелажах булочки, за які я готова на все, з халвою, дивовижний смак та аромат, але їх швидко розбирали, і я завжди засмучувалась, коли не знаходила їх на полиці. От і зараз я шукала саме їх. Помітивши одну, що як сирітка тулилася в кутку, я зраділа і простягла руку, щоб взяти її. Але мене випередили. Хлопець схопив її та зітхнув з полегшенням. «Це моя булка», – не втрималася я. «В сенсі твоя», – він з подивом подивився на мене. Я її на полиці взяв. Я не знайшла більше що сказати як. «Віддай». Тієї миті я страшенно ненавиділа цього вискочку. А він раптом засміявся. «Ти зараз схожа на скуйовдженого забіякуватого горобця», – сказав. Я мовчки зло подивилася йому у вічі. «А ти як хотів? Віддай булку», – потребувала вже більш рішучо. «Слухай, давай так, я куплю її, а з'їмо разом. Там он є автомат з кавою, от і поснідаємо. Адже я теж за нею сюди йшов. І взяв першим. Тож давай миритися». Після цих слів я нарешті почала адекватно усвідомлювати, що відбувається. І мені стало соромно. Уявила, як виглядала збоку зі своєю вимогою віддати цю злощасну булку. Але я її так хотіла.
Добре, ходімо, погодилась. За кавою з улюбленими ласощами я дізналася, що хлопця звуть Романом, що йому двадцять сім і що він працює у великій ай ті-компанії. Я здивувалася, моє уявлення про айтішників було зовсім іншим. Довгі, худі, сутулі від постійного сидіння за комп'ютером і обов'язково у потворних окулярах, ботани. А цей був веселим життєлюбом зі спортивною фігурою та стильною стрижкою. Ніколи не повірила б, що такий хлопець левову частку свого життя проводить в компанії комп'ютера. Перекусивши, ми вийшли на двір, і він запропонував провести мене. Він виявився непоганим співрозмовником з гарним почуттям гумору. І взагалі, він був красеним. Прощаючись біля мого будинку, попросив номер телефону. Я продиктувала. А чому б і не продовжити з ним знайомство? А він подзвонив наступного ж дня. Ми разом сходили в кіно, погуляли вечірнім містом. Я зрозуміла, що Роман мені подобається все більше і більше. І, як виявилось, наша симпатія була взаємною. Ми почали зустрічатись. Він був ідеальним у всьому. Уважний, люб'язний, дбайливий. Він як ніхто відчував мій настрій і знав, як його покращити. Незабаром я зрозуміла, що закохалася. Закохалася настільки, що інші хлопці для мене більше не існували. І я почала мріяти про сім'ю. З Романом ми про наше майбутнє не розмовляли. Я мовчала, хоча дуже мріяла про те, що він першим заговорить про весілля. Прозустрічавшись з ним майже рік, я вже починала страждати від невідомості. Мені дуже хотілося дізнатися, які в нього плани на майбутнє, але все ж таки не наважувалася починати розмову. Життя саме розпорядилося так, щоб ми про це поговорили. Я просто одного разу зрозуміла, що вагітна. Купила тест, щоб, напевно, переконатись. Звичайно ж, зраділа, коли побачила на ньому дві смужки. Того ж дня повідомила про це коханому. Коли йшла на побачення, мріяла, як Роман зрадіє, як кружлятиме мене у своїх обіймах і одразу почне планувати весілля. Але сталося все інакше. Він відразу спохмурнів, замовк на деякий час. Я сиділа поруч на лавці, чекала, коли він хоч щось скаже. Про те, що зрадіє, вже не було надії. «Слухай, ну як так могло статися?» – сказав. «Ми ж все робили, щоб...» «Ну от іноді так буває», – неохоче відповіла я, здогадуючись, що дитина стала неприємною несподіванкою для коханого.
А ти... Він зам'явся, прикидаючи в умі, як краще сказати. Аборт ще встигаєш зробити? Аборт? Навіщо аборт? Я не одразу повірила у його слова. Невже людина, яка щодня сто разів освічується мені в коханні, так сильно не хоче, щоб я народила йому дитину? Ну, він знову не знав, як сказати. Як ти уявляєш наше майбутнє, якщо з'явиться дитина? Ну як я можу його уявляти? Весілля, сім'я, дивувалася я. Розумієш, тут таке діло, я тобі не казав, але я одружений. Його слова були для мене як грім з ясного неба. Ми зустрічаємося рік, і він ні словом не обмовився, що одружений. Значить, про щасливе сімейне майбутнє мріяла тільки я? Ось чому він жодного разу не сказав про одруження. Тепер я все зрозуміла. Що? Ти це серйозно? Я маю зробити аборт? Він нічого не відповів, сидів, опустивши голову. Після своїх слів жодного разу не подивився у мій бік. Мовчання затяглося. Я не робитиму аборт, сказала я. І, як ти розумієш, наші стосунки на цьому закінчуються. І навіть не тому, що ти вчинив підло, не сказавши мені, що одружений, а тому, що я ненавиджу брехню. Ти брехав, ти весь час мені брехав. І твої слова про кохання – суцільна брехня. Але я... спробував щось сказати Роман, але в мене не було жодного бажання його слухати. Досить, сказала. Я знаю все, що ти мені можеш зараз тут розповісти. Ми розлучаємось. Не дзвони мені більше. І так, аборт я не робитиму. Сама якось впораюсь. А ти забудь про моє існування. Після цих слів я підвелася з лавки і пішла. Він не побіг за мною, не став намагатися повернути, вибачитись. Він залишився сидіти нерухомо, схиливши голову в долоні. Якби ви могли уявити, як мені було боляче. Розчарування вбивало мене, притиснуло до землі, наче багатотонна бетонна плита. Я відчувала його важкість і нічого не могла з цим вдіяти. Я не уявляла, як можу жити без коханого. Але про те, щоб повернутися до нього, не могло бути і мови. Навіть якби він повзав на колінах, це було б неможливо. Я знаю себе. Нехай, нехай я максималістка, але вже себе не переробити. З Романом в мене все скінчено.
Такий великий стрес позначився на моєму стані. Я втратила дитину. Лікарі до останнього намагалися врятувати малюка, але доля розпорядилася по-своєму. Мабуть, моя душа була настільки скривджена зрадою коханого, що і його дитину знати не хотіла, поспішила позбавити мене від неї. Втративши дитину, я впала в депресію. В мене не було сенсу для життя. Кохання немає, і тепер навряд чи я зможу повірити в чиюсь щирість. Малюка теж не буде. Хай би він був моїм світлим промінцем, нагадуванням про щасливі і безтурботні дні закоханої дурепи. Але тільки був би. Але ж ні, його вже нема. Нічого нема. Одна темрява розчарування. Сенс був жити? Ніякого. Моє життя перетворилося на існування за звичкою. Я все робила, як запрограмований робот, без радості і будь-яких інших емоцій. І я зненавиділа булки з халвою з того супермаркету. Як я могла взагалі любити таку гидоту? Це хто ж вигадав її? Кондитер з хворою уявою? Зрозумівши, що якщо я не візьму себе в руки, то не виберуся з цієї трясовини, і я зважилася на серйозний крок. Звільнилася з роботи та переїхала до іншого міста. Ви скажете, дарма? Можливо. Але мені треба було якось вирватися з усього, що нагадувало минуле, повністю поміняти своє життя, своє оточення. А в цьому місті це було неможливо. Я жила тихим, розміреним життям. Дім – робота, робота – дім. Ні з ким не знайомилась, не реагувала на спроби чоловіків зав'язати стосунки. Мені ніхто не був потрібен. Єдине місце, що пов'язувало мене з нормальним життям, був парк біля мого нового будинку. Я любила ходити там у тіні дерев. Сідала на лаву недалеко від дитячого майданчика, довго спостерігала за малюками, яких завжди було там повно. Уявляла, якою могла бути моя дитина. Хлопчик це був чи дівчинка, на кого був би схожим. «Тітонька, а ви з ким сюди прийшли?» Якось із задуму мене вирвав дитячий голосок. Поруч із лавкою стояла маленька дівчинка зі світлими кісками. Вона з цікавістю дивилася на мене в очікуванні відповіді. А я просто так тут гуляю. Одна. Я відповіла. Мені чомусь захотілося, щоб малеча довше поговорила зі мною. «У вас немає донечки чи синочка?» – уточнила дівчинка. Я не дуже знаюся на віці дітей, але, гадаю, моїй співрозмовниці було, напевно, не більше п'яти рочків.
На жаль, ні, видихнула я. Малеча, напевно, зрозуміла якимось своїм дитячим чуттям, що мені дуже погано від того, що в мене нікого немає. Тож запропонувала. А хочете, я буду з вами дружити? Я зраділа цій дитячій безпосередності. Звичайно ж, я буду дуже щаслива, посміхнулася їй. Даша, дзига мала, ти куди ж знову втекла? Знову до людей пристаєш? Почувся голос, і до нас підійшла жінка середніх років. Бабуся, напевно, подумала я. Добрий день, звернулася до жінки, переживаючи, щоб вона не сварила малу. У вас дуже мила онука, і мені вона зовсім не заважає. Навпаки, я рада знайомству з нею. Отак, посміхнулася жінка, зрозумівши, що я не бурчатиму. Це ще той дипломат, з усіма перезнайомиться, зі всіма поспілкується. Не всім подобається, не всі люблять дітей. А вам дякую за доброту. Я їй, до речі, не бабуся, а няня. Немає в неї нікого, крім тата. Бабусі тим більше. Як це? З жалем сказала я. А мама що ж? Загинули усі. У Д Т П потрапили. От Дашенька та її батько тільки і вижили. Він поранений сильно був, ледь лікарі з того світу витягли. Малечу дитяче крісло врятувало, синяками відбулась. А от мама її та бабуся з дідусем загинули на місці. Ой, як шкода дитину, сказала я щиро. Як же вона без мами? Погано, зітхнула жінка. Ось ходить парком, собі маму підшукує. Тому до вас і пристала. Вирішила, напевно, що ви підходяща кандидатура. Посміхнулася. Та зустріч дуже змінила моє життя, повернула мені її сенс. Я почала щодня ходити в парк, щоб побачитися з Дашею, а потім познайомилася із її батьком. Артем виявився дуже гарною людиною. Поруч із ним я змогла відійти від зради Романа і знову повірити в кохання. А нещодавно він зробив мені пропозицію. Я щаслива, я кохана, готуйся до весілля. Малеча дуже швидко стала називати мене мамою і пишається, що саме вона обрала мене собі у мами. Ні Артем, ні Даша ще не знають, що незабаром у нашій родині буде поповнення. Я вирішила потішити їх під час одруження. Але терпіти буде дуже складно, адже щодня Дашенька нагадує, що мама має народити їй братика, а мій коханий палко підтримує її у цій вимозі.